Золоту нагороду привезла з Албанії Яна Шелемба. Дівчина стала чемпіонкою світу серед молоді у ваговій категорії 56,7 кг на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств серед молоді 18-20 років. Нашу область на змаганнях представили двоє спортсменів – Яна Шелемба та Олександр Соловей. Яна провела три потужних поєдинки. За вихід у полуфінал здолала представницю Мексики больовим прийомом. За вихід у фінал перемогла у трьохраундовому поєдинку представницю Ірландії. У фіналі українці протистояла представниця Казахстану, над якою ми також здобули перемогу та вибороли золоту нагороду. Яна Шелемба з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як довго готувалися до змагань?
Насправді дуже довго готувались до змагань. Провели два потужних збори в Драгобраті і в Луцьку, які тривали по 2 тижні. Готувалася ще в залі, кожного дня тренування. Трохи ганяла вагу, щоб зайти в категорію. Ганяла десь кілограм з половиною, але збори дали своє і все добре.
Хто вас тренував?
Тренером був Коваль Віктор Вікторович, Соляр Володимир Володимирович і Зінчук Андрій Олександрович.
Можливо, розкажете, як вони вас підтримували, надихали, стимулювали до такого результату?
Насправді я отримала від тренерів максимальну підтримку. Вони вірили в мене, вони, можна сказати, зробили те, дали мені таку надію, яку б я собі не дала. Завдяки їм я й здобула золото.
Як відчували конкуренцію і чи важко було змагатися?
Насправді на чемпіонаті світу по дорослих 18+ я перший раз. До того я їздила по дітях на чемпіонат світу. Дуже важко мені вдалася ірландка. Я провела три раунди по 3 хвилини. Дуже важко було, але насправді добре, що все закінчилося.
Скажіть, будь ласка, як вас приймали в Албанії?
Насправді до українців дуже добре ставились, так як в нас зараз війна, всі це знають. Добре зустріли, нам зняли хороший готель, добре кормили, все добре.
Я вам дякую і бажаю вам ще багато таких гарних перемог.
Дуже дякую.
Яна Шелемба, чемпіонка світу з ММА, була з нами на прямому зв'язку.